Жінка створила проект «Переселенці». Це серія портретів, виставка про людей, які втратили домівку і відверто показують те найцінніше, які змогли вивезти, що змогли вивезти з собою. Більше про виставку запитаємо саму Світлану, вона з нами на зв'язку. Світлано, вечір добрий. Раді вітати вас у нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Знаємо, що все почалось з благодійної фотосесії, але більше про сам проект давайте розкажете ви, як народилась така ідея.
Ідея народилася дуже просто, насправді, бо я сама виїхала з Маріуполя і е, завжди з нашими колегами, друзями, з кимось ми обмінюємося інформацією про те, е, хто що вивез. Е, хтось сказав, що не вивіз нічого взагалі, хтось хвалився якимось дурницями, які вивезли. І це було на слуху, і ця тема лежала на поверхні, і хотілося про це розповісти через фотографію.
Яка історія? От на ваших фотографіях там хто що вивіз, те, що ви говорите, хто який посуд, хтось музичні інструменти, хтось улюблені, улюблені іграшки. Яка історія вас найбільше вразила з того всього?
Ну, насправді, усі історії мене дуже вразили, тому я їх взяла в проєкт. Було більше вісімдесяти заявок, і я обрала тридцять, ну, зняла двадцять шість, дехто не зміг все ж таки прийти. І всі історії, вони е, зачепили мене чимось, і я не можу сказати, що якась історія вразила мене прям найбільше. Усі заслуговують уваги, та через багато з них я плакала. І не тільки я плакала, і мої колеги, які допомагали мені, також розчулені були через ці історії.
Ми бачили там не тільки речі, а і е, світлини, навіть не світлини, портрети людей, так, яких хтось чекає, хтось втратив. І, і мене, наприклад, вразила історія з військовим кітелем, ну, який доволі важкий, але рідні його таки, таки забрали, бо, бо, бо це також пам'ять, це те, що нагадує їм про, про близьку людину. Яка була е, мета цього проекту в тому плані, якими ви хотіли цих людей показати? Дійсно, у кожного своя історія, всіх об'єднує спільне горе і е, спільний ворог. А якими ви хотіли зобразити цих переселенців фактично?
Ну, по-перше, я хотіла показати, що тема переселенців, вона не однорідна, вона не тільки про горе. І що ми втратили домівки, але ми не втратили, наприклад, віру у Бога, ми не втратили своє кохання, ми не втратили пам'ять, ми не втратили свою патріотичність, да, свій патріотизм. І ми хочемо щось багато більшого, ніж отримати гуманітарку або якусь матеріальну допомогу. Нам треба більше, нам треба спілкуватися, нам треба проявляти себе. І е, саме, власне, цю неоднорідність я хотіла показати. Хотіла показати, що ми сильні, що ми впораємося і що ми разом.
Цю виставку вже презентували у різних містах. Вона мандрує Україною, була в Черкасах, в Дніпрі, тепер у Львові. Які відгуки від тих, хто приходить подивитися в очі тим людям, яких ви фотографували?
Ну, власне, я була присутня і відкривала цю виставку у Черкасах, бо зараз ми знаходимося у Черкасах. А далі поїхала вона до Дніпра, і відгуки були позитивні. Приходили люди, які знають мене особисто, знають тих людей, які на знімках, бо нас же ж розкидало не тільки е, нас самих, але й наших друзів, наших родичів. Хтось знаходиться тут у Черкасах і приймав е, участь у фотосесії тут, а родичі там у Дніпрі або у Львові. І незнайомі люди давали всі відгуки позитивні, всі кажуть, що ця тема потрібна, дехто захотів повторити цей проєкт, тому я вважаю, що це успішна була ідея така.
А, куди далі? Можливо, за кордон?
Ну, про закордон поки що не було ніяких пропозицій. Є запит наступна локація Київ, потім хотіла Одеса і Лозова у Харківській області. Це те, що зараз ну, домовлено.
Угу.
Але як піде, якщо будуть запити, то поїде хоч куди.
А, ви особисто вже згадували в нашій розмові, що ви теж виїжджали з Маріуполя. Розкажіть свою історію.
Ну, моя історія, вона досить прозаїчна. Я виїхала двадцять четвертого лютого вночі, бо в мене чоловік працював тоді поліцейським, і він мені у наказовому порядку сказав збирати речі та вивозити дітей. І ну, я мала такий тривожний чемоданчик з документами, але ну, я не збирала речі, там нічого не готувалася до того, що мені потрібно буде виїжджати. Тому я збирала особисті речі, дітям сказала зібрати їм те, що їм найпотрібніше було. І, власне, що я вивезла найдорожче, це фотоапарат свій, яким я <laughs> зараз і зробила цю фотосесію, цей проєкт. Ну, а діти м'яких іграшок набрали півмашини, і коли я вже на блокпості відкрила багажник на прохання поліцейських та військових, я була у шоці і запитала, навіщо ви це взяли? Вони сказали, ти ж сказала найцінніше візьми, ми взяли найцінніше.
Як ви зараз?
Ну, нормально живемо, працюємо, щось намагаємося робити добре не тільки для себе, а й для інших людей.
Ну, ми розуміємо, що фотографам не тільки в період війни, а й загалом, але зараз в таких умовах особливо доводиться бути не лише митцем, який фіксує мить, а й психологом. Так? Особливо це стосується фотографів, які фіксують емоції, людський біль і роблять такі проекти, як, зокрема, ваш. Що зараз для вас є найважчим і як ви е, долаєте власні емоції під час розмов з тими людьми?
Ви знаєте, в якийсь момент, це така складна дуже тема, у якийсь момент я зіткнулася з тим, що в мене зовсім відімкнулася емпатія як така, бо дуже багато історій, я не тільки фотограф як самозайнята особа, я ще й працюю у благодійному фонді піар-менеджеркою, тобто через мене проходить ну, дуже багато горя і дуже багато біди, і у якийсь момент я відчула, що я зовсім не реагую, не пропускаю через себе ці емоції. Я їх розумію, я допомагаю, я щось дію, але ну, в мене немає ніяких там співчуття або щось такого. І я працювала з психологом, мені сказали, що це нормально у тих умовах, у яких я знаходжуся, це нормальна реакція психіки на те, щоб зберегти себе. Тому найважчим для мене, напевно, зараз є навчитися правильно реагувати на усі ці заклики, щоб людині, якій потрібна емпатія, щоб їм виказати цю емпатію, людині, яка, якій вона не потрібна, щоб ну, дати, дати саме те, що в мене просять.
Дійсно, часто ці люди просто потребують, аби їх вислухали, вони хочуть з кимось поговорити, тим паче, якщо це людина, яка пройшла через те, що і вони, і може їм, ну, вони очікують, можливо, що їм поспівчувають або просто зрозуміють буквально.
Насправді, те, що я побачила і на практиці вже це я відчула, що людям потрібно не тільки, щоб їх пожаліли або вислухали, але щоб їх прийняли у якийсь соціум, бо в нас цей вільний простір, у якому я це робила, вільний хаб Халабуда, який виїхав також із Маріуполя, у нас є багато там соціальних проєктів, і є робота з психологами, є групові якісь заходи, там, наприклад, творчі, да?
Угу.
І люди приходили до мене на фотосесію, ми просто знайомилися і стали трошечки ближче. І люди стали приходити на наші заходи. Їм потрібне спілкування, їм потрібне коло підтримки насправді. І я дуже тішуся з того, що саме через мій проєкт люди почали е, дружити, спілкуватися, якось соціалізуватися та адаптуватися на новому місці.
Які проекти далі готуєте? Чи маєте вже якісь ідеї?
Мені трошечки треба видохнути цей. Ідеї є, але вони поки що так у повітрі. Ще потрібно подумати, як це я буду робити та чи впораюся з цим.
А як взагалі в умовах воєнного часу з роботою для фотографів? Так, якщо раніше це могли бути якісь а, святкові зйомки чи а, просто тематичні, зараз цього менше, чи уже з часом трохи в людей відновлюється потреба знимкувати щось?
Ну, я не можу дати цілком об'єктивну оцінку, бо е, я сама ж переїхала, і в мене моя клієнтська база, вона розсипалася по всьому світу. І е, якщо в мене є фотосесії е, від старих моїх е, друзів або від клієнтів, які в мене були, це мені потрібно кудись їхати, там, наприклад, у Київ або ще кудись, бо у Черкасах мало е, хто зі мною залишився. А, є, я знаю, що є запити, є різні події, кому потрібні і репортажні фотографи, і, наприклад, ті ж самі портрети. Звісно, їх менше, бо в людей і ресурсів менше, вони їх бережуть, гроші для того, щоб мати на всяк випадок. І у людей настрій депресивний, вони не готові так ярко святкувати та казати про своє щастя. Це вважається таким чимось стидливим, на жаль, зараз. Тому особливо, особисто в мене є проблеми з тим, що клієнтів замало, критично мало. Я хочу багато працювати, але запиту в мене саме на комерційну зйомку на, наразі дуже низька.
А у вас особисто новорічний настрій є, ваших діток?
Діток, ну, це також сумна трошечки історія, бо вони хочуть, сумують за домом, вони хочуть так, як було в минулому році. Ми зустрічали Новий рік на відомому вже зараз поган, з поганої сторони драмтеатрі. Це була наша традиція.
Ми згадували, до речі,
І
Угу.
сьогодні в підводці ми згадували, як виглядав Маріуполь рік тому, от саме в новорічно-різдвяній атмосфері.
Я теж собі пригадала.
Якраз показували нашим глядачам.
так, ну я намагаюся все одно ж творча особистість намагається знайти якісь виходи. Ну, купили віточки ялинки, прикрасили подарунки, поставили під ялинку. Будемо щось думати, щось робити, бо нема в нас можливості зараз занурюватися у гори, треба далі розвиватися.
Вчитися жити.
Угу. А як ви відчуваєте тугу за домом?
Вчитися жити.
І чи вірите в те, що після перемоги з часом все ж таки вдасться повернутися? Ну, бо ми розуміємо, що зараз межі поняття «дім», вони так розширились в людей до площі всієї України, але все ж таки серце в Маріуполі залишилось?
Ну, в мене в Маріуполі залишилося не стільки серце, скільки люди. І насправді я більше за всього сумую за людьми, які, яких і, на жаль, вже і нема, або які пропали безвісти, або яких розкидало по всьому світу, я не можу їх фізично обняти. Тому для мене Маріуполь – це так, це місце, де залишився мій дім, який я купила тільки перед війною з видом на море, і за ним я сумую саме як за відчуттям чогось, чогось власного, що я можу бути, де я буду хазяйкою, де я не буду думати про що мене хтось виселить там або щось таке інше. Але ну, саме за містом в мене, чесно кажучи, немає туги. В мене є дуже велика туга за людьми, які, за якими я сумую і яких мені не вистачає.
Пані Світлано, давайте так на позитиві завершимо. Будемо сподіватися і вірити, що от зовсім скоро ми переможемо, Маріуполь відбудуємо, і ви зробите грандіозний проект з людьми маріупольцями в Маріуполі, з відбудованим містом. І вже зовсім скоро, вже наступний новий рік, ви будете святкувати в себе вдома. Ми вам того щиро бажаємо і всім нам цього бажаємо. Дякуємо, що ви стали учасником нашого ефіру і розповіли про таку гарну ініціативу і потрібну ініціативу, як фотосесія, яка фотопроект, який називається «Переселенці». Дякуємо.
Дякую вам. Дякую.
А нашим глядачам ми нагадаємо, що з нами була фотографиня з Маріуполя Світлана Корабльова.